А можу сказати, що цей все-таки більш-менш похмурий осінній день можна зробити веселішим. Сьогодні є прекрасна нагода, це Хелоуін або День усіх святих. Вранці у киян я поцікавилася, наскільки вони готові і чи планують вони святкувати подібне свято. І, знаєш, Руслане, у них дуже неоднозначне ставлення до цього свята. Прошу.
Ну, бывает нравится, бывает нет, через раз.
А від чого це залежить?
От настроения.
Це якби свято не, не наше для країни, його воно прийшло із, із-за границі. Якби.
Це западный праздник, я його не чувствую.
Я буду сьогодні святкувати в клубі, в костюмі. Ну, ще не придумала, але думаю, ем, типу, кукла вбивця.
Ні, ні. А чому ми працюємо на роботі?
Попри те, що цьому святу закидають не українськість, умовно кажучи, і е, подекуди навіть антирелігійність, так на нього називають, е, я вважаю, що це прекрасний привід зайвий раз е, влаштувати для себе свято, особливо восени, коли холодно і, і приводів е, радіти начебто не так багато. І зі мною, власне, е, погоджуються е, і наші е, партнери, це Укоопспілка, яка має офіс також на Хрещатику. Е, вони сьогодні влаштували прекрасну акцію, а яку зараз нам розповість, власне, людина, яка то все вигадала. Знайомтеся, це Денис, він представник прес-служби. Денис, я бачу, ви маєте в руках якісь а, буклетики. Що це таке?
Да, это рецепты тыкв. Мы подготовили небольшую подборочку собранных с разных стран мира рецептов. И сегодня в честь Хэллоуина Укоопспілка раздает такие рецептики жителям Киева на Майдане.
Тобто, ви в цій книжці написано, як з ось цього, так, зробити смакоту.
Да, причем э, можно сделать целый стол, потому что рецептов здесь действительно много.
Руслана, ти бачиш, що листівочок у Дениса залишилося зовсім небагато, тому що більшість ми вже пороздавали. Я тобі зараз можу показати, як саме це робили і як люди приємно, як на мене, реагували на такі невеличкі подаруночки зранку. Тут є рецепти з гарбуза. Щось готувати вмієте з гарбуза?
Ну, тільки кашу.
Коли гарбузи ростуть, то тоді їмо.
Ви щось готуєте з гарбуза? Що вмієте?
Конечно, конечно.
А що готуєте?
Ну, кашу готуємо, запікаю.
В духовке, а потом с медом обливаю.
Смачно виходить?
Смачно.
І бабку роблю, і тортик роблю, так з медом тушу, кашку.
О, так ви часто вживаєте, да, її?
Да, да, да. У нас в селі свої гарбузи, ми привозимо і робимо.
Руслане, я нічого з гарбуза готувати не вмію, але думаю, що теж скористаюся подібною збіркою рецептів і, можливо, таки навчуся до вечора. Також хочу побажати усім сьогодні хорошого дня і сподіваюся, що ви знайдете час гарненько відсвяткувати. Ну, а я разом із гарбузом пішла готувати костюм на вечір.
Лесю, тільки нікому його не давай. Леся Бакалець. Сьогодні, до речі, і геловінський буде рецепт. Правила сніданку, дочекайтеся. Леся Бакалець, тобі.